Вітаємо, друзі! Це проєкт «Новини Мелітополя». Всім доброго дня. Дякуємо, що дивитесь. Нагадуємо, що цей проєкт реалізує Мелітопольська волонтерська група «Патріот». І ми раді вас сьогодні вітати під час нашого чергового прямого етеру. І тема нашої сьогоднішньої розмови – це медичні послуги для ВПО. Як підписати декларацію з сімейним лікарем, які зараз діють пільги, чи можна якісь безкоштовні ліки отримати внутрішньо переміщеним особам. На всі ці питання відповіді нам надасть наш сьогоднішній гість, це начальник відділу охорони здоров'я Мелітопольської міської ради Запорізької області Гадомський Віталій Ігорович. Пане Віталію, доброго дня! Сімейного лікаря. Адже без декларації людині можуть не надати ніякої допомоги.
Згідно з українському законодавству, яке діє на всій території України, той, хто зареєстрував у Мелітополі декларацію з сімейним лікарем, але зараз немає контакту або зв'язку з сімейним лікарем і виїхав на підконтрольну Україні територію, він може зі своєю декларацією звернутися до любого лікаря в любому закладі і отримати відповідні послуги, які він має, які він хоче отримати: прийом лікаря, консультації, аналізи, отримати направлення до вузьких спеціалістів скерування, ну і так далі. Повністю все, що є у доступі в Україні.
Тобто так легко, просто якщо людина мала декларацію, мала сімейного лікаря в Мелітополі.
Ресурсах, і чоловік як номер паспорту, як іще щось, він приходить, називає своє ім'я, фамілію, і все, і підтягує декларацію ту, яку він має. Якщо хтось не встиг зробити декларацію з сімейним лікарем, він має це зробити на підконтрольній території, звернутися до будь-якого закладу первинної допомоги і заключити декларацію. Так, а якщо не було, то так, просто.
Угу, чудово. Що стосується Так, можливо, в центрах допомоги саме тут проводяться безкоштовні консультації для мешканців Мелітополя, якщо є якісь питання стосовно запису до профільних спеціалістів. Чи можна туди звернутися?
Так, саме в центрах саме тут працюють лікарі, і зараз я вам зачитаю перелік навіть. Це невролог, ендокринолог, гастроентеролог, дитячий кардіолог, дерматолог, педіатр. Усі ці спеціальності є, всі лікарі цих спеціальностей є в наявності, і всі наші мешканці Мелітополя можуть звернутися безкоштовно до цих лікарів і отримати поради. Прийти. Так. Але важливо мати довідку ВПО, внутрішньо переміщеної особи.
Тож маємо довідку ВПО і приходимо і отримуємо потрібні послуги. Угу. Наступне питання стосується складних випадків, якщо, приміром, людині потрібна операція або якесь довготривале лікування, чи є якісь державні або, можливо, міські програми, які можуть допомогти ВПО з цими питаннями?
Дивіться, є підтримка ВПО у кожному місті, обласному місті України, а також є законодавство України, яке передбачає безоплатну допомогу будь-якого рівня. Тобто, якщо мешканцю Мелітополя або іншому громадянину України, який має декларацію з сімейним лікарем, потрібно звернутися з сімейним лікарем, отримати скерування до вузького спеціаліста. Вузький спеціаліст робить консультацію. Якщо потрібна операція, вузький спеціаліст надає скерування до будь-якого стаціонару України, коли тут вже ВПО, не ВПО, це не має значення, це громадянин України і отримає усі послуги медичні, які може надати той чи інший заклад.
Угу. Дякую за відповідь. А що стосується тих програм, за якими можна отримати, і чи існують такі програми, за якими можна отримати безкоштовні ліки за рецептом? Ми знаємо, що раніше отримати, наприклад, L-тироксин, або ж ліки для гіпертоніків, або ж для хворих на цукровий діабет. Як зараз із цим?
Є програма «Доступні ліки», які діють по всій країні, і за цими доступними ліками можна отримати безкоштовно у тих аптеках, які працюють цією програмою. А також центри допомоги саме тут можна прийти і отримати за такими хворобами, як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет другого типу, захворювання щитоподібної залози, бронхіальна астма, Просто прийти до центру саме тут, звернутися до лікаря і отримати безкоштовно ці ліки. Ці ліки надають наші благодійники і ті, хто згодився передати безкоштовно ці ліки для того, щоб їх безкоштовно також видати тому, хто їх потребує.
Дякую. Тож ще раз нагадуємо нашим глядачам, що із такими питаннями теж можна звертатися до простору допомоги саме тут. Так. А підкажіть, будь ласка, пане Віталію, а чи допомагає якимось чином влада влаштовуватись на роботу медикам, якщо, приміром, медичний працівник виїхав з окупованого Мелітополя на підконтрольну Україну і шукає тут роботу? Чи були такі випадки?
Ну, у нас ті, хто, от я казав, що є спеціалісти, невролог, кардіолог і так далі, вони виїхали, вони звернулися і вже мають роботу. Тому, хто виїхав з Мелітополя з медичною освітою, хоче влаштуватися на роботу, можна звернутися особисто до мене, можна прийти саме тут, центр надання послуг, і сказати, що я медичний працівник, маю таку-таку освіту, і я хочу влаштуватися. Нормально.
І знову повертаємося до простору саме тут, бо із цим питанням сюди можна звертатися. <laughs> Так, дякую. А тепер питання, які стосуються дітей, зокрема стосовно щеплень. Адже дуже частою, ми припускаємо, могла бути така ситуація, коли родини з дітьми, виїжджаючи з окупації, могли порушити календар щеплень. І було складно зробити щеплення, саме які було потрібно за цим графіком. Як зараз батькам відновити цей процес?
Ну, ті, хто виїхав з Мелітополя, так, мають довідку ВПО, вони можуть прийти знову ж в центр саме тут і отримати щеплення від, зараз я подивлюся, у мене така інформація, від 12 місяців до 6 років. Хто пропустив щеплення, вакцинація від кору, краснухи, епідемічного паротиту дітей від 6 місяців до 6 років, а також усі нездоганяючі вакцинації можуть бути від 2 до 17 років. В центрі саме тут. Звертайтеся, ви отримаєте всі необхідні ліки і вакцинації.
Угу. І ще що стосується медичного обслуговування для дітей, якщо так трапилося, що батьки не забрали з собою особисті лікарняні картки дітей, як тепер їх відновити?
Ну, якщо наш мешканець міста мав декларацію з сімейним лікарем, то ці картки або ще щось, вони підтягнуті в інтернеті і підтягнуті до бази НСЗУ і бази наших закладів. І зараз ну, керівники намагаються відновити оці всі форми 063, медичну документацію. І для цього, для того, щоб відновити в повному обсязі, ті, хто хоче відновити свої картки, мають звернутися до центру саме тут, до педіатра або сімейного лікаря, і за своїми даними будемо відновляти.
Угу. Пане Віталію, я вам дякую щиро за відповіді. Все надзвичайно так чітко, структуровано і зрозуміло було пояснено. Будемо поступово завершувати нашу розмову. Від вас, якщо можна, буквально кілька слів побажань мелітопольцям на завершення сьогоднішньої розмови.
Ну, всім мелітопольцям я бажаю спершу це здоров'я. Здоров'я як фізичного, здоров'я психічного, не втрачати надії, що все буде добре. Так, ми всі зустрінемося в нашому Мелітополі і, як кажуть, вірити в нас, вірити в Україну, вірити в ЗСУ.
Звісно. Дякую щиро. Нашим глядачам нагадую, що гостем цього етеру був начальник відділу охорони здоров'я Мелітопольської міської ради Запорізької області Гадомський Віталій Ігорович. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Це був проєкт «Новини Мелітополя». Бережіть себе, все буде Україна.